Добрий вечір. Футбольні посиденьки знову з вами в старому складі. Ми продовжуємо висвітлювати події українського футболу. Сьогодні зібралися не на довгий проміжок часу. Ми не будемо аналізувати, а будемо прогнозувати. Ми вже на завершальному етапі сезону. 30-й тур відбувся, а найближчим часом, 10 та 14 червня, відбудуться перехідні матчі між командами першого дивізіону і тими командами, які посіли місця, не попали в цей 13-14 місце.
13-14 місце. Да?
Тобто, відповідно, буде грати Верес проти Металурга Запоріжжя, Інгулець проти ЛНЗ. І ми просто дамо свій прогноз цих поєдинків. От ваше бачення, колеги, з приводу того, хто пройде, хто залишиться.
Ну, я прогнозую, що і Верес, і Інгулець лишаться. Все-таки, я думаю, якщо навіть вірити.
Ну, Верес Запоріжжя. Давайте почнемо. Верес Запоріжжя. Грають де? Перші.
Ну, спочатку будуть грати в Рівному, потім на це.
В Рівному, да? Ну, я все-таки віддаю перевагу Вересу. Мінімально він переможе вдома.
Я думаю,
Запоріжжя. Питання, чи пройдемо в
ну,
Ну, то стало основне
прем'єр-лізі?
Металурга Запорізького я дивився пару матчів, навіть з нашим епіцентром, да.
питання, тобто...
Команда така, скажімо, ну, як славилася Запорізька школа, є певні футболісти, що індивідуально можуть зіграти, але все-таки це дуже ще молодий, я б сказав би, юний колектив. Там хлопці 17-18 років. У Вереса, ну, є
Ні, ну є пару досвідчених футболістів, можемо...
З прем'єр-ліги хтось є, грає? В Запоріжжі.
Ну, таких футболістів, які би засвітилися, надзвичайно сильно немає. Є футболісти, які мають досвід гри, однак на загал публіки вони є невідомими. Лише тільки є відомим їхній головний тренер. Ну, головний тренер не те, що в нього є якісь певні такі великі здобутки, те, що він з клубом щось здобув, а як футболіст Володимир Микитин.
як футболіст.
Пам'ятаєш такого футболіста, який
Так.
Зоря Луганська.
Зоря Луганськ, Карпати і той же самий твій Шахтар тривалий проміжок часу грав, 13
Шахтар.
Ну, футболіст національної збірної України.
разів він викликався до національної збірної України і досить непоганим був футболістом. Ну, зараз на даний момент, виходячи те, що він зумів з другої ліги пробитися в першу лігу, зумів потрапити в ці перехідні матчі, тому що ніхто не думав, що Металург Запорізький буде грати, всі думали, що будуть Львівські Карпати грати. Однак Металург зумів, доказав своєю грою, що він здатний на певний сюрприз. Однак я підтримую Валеру, що в даному випадку шансів набагато є більше Вереса, і Верес в цьому поєдинку, в двох поєдинках він переможе.
Ну і ще врахувати те, що, ну, ти на попередній передачі вже відмітив, що головний тренер Вереса звільняється, і він, я думаю, захоче доказати і зарекомендувати себе прекрасним тренером, вивести команду, залишити команду в прем'єр-лізі
Ну, як Луческу.
А от я зараз дещо паралелі, тут би кращий поєдинок був би між Вересом і ЛНЗ.
і...
Чому між Вересом і ЛНЗ? Оскільки велика кількість футболістів Вереса, які ще в першому колі виступали за Верес, зараз грають за ЛНЗ і є на провідних ролях в даному клубі.
Угу.
Візьмемо захисник Солдат, візьмемо півзахисник Полюлях, візьмемо Шестаков. Ну, Шестаков, він, звичайно, провідні ролі не були в нього, коли він за Верес грав. Це рідний брат Шестакова, пам'ятаєте, позаминулому турі чемпіонату України він пенальті не забив,
Угу.
Пенальті Динамо.
Динамо не забив, а це його рідний брат.
Ну, вони грали, ну, тобто ти маєш на увазі, вони в прем'єр-лізі грали і за Вереса
Ну,
В
грали в основі.
звичайно, да, грали.
першому колі грали.
Першому...
Ну, Солдат взагалі допоміг Вересу пробитися в гарний, гарний захисник.
Центральний захисник був. Не самий гірший ще, да. Там якийсь
Тобто суть зводиться в іншому. Те, що фінансовий ресурс ЛНЗ є набагато вищим за Верес.
за Верес.
І проблеми того ж самого Вереса в тому, що вони багатьох гравців втратили. Візьмемо Гончаренка, візьмемо Німчанінова, візьмемо отих же самих трьох футболістів, які виступали, зараз виступають за ЛНЗ. Пам'ятаєш, був футболіст, який грав за Минай, потім він за Верес, такий невисокого росту нападник був.
А, грузинський, типу.
Ну, він не грузин, він цей.
Ну, щось типу це.
Ну, суть зводиться до того, що вся проблема в тому, що в них є, наприклад, Вереса така політика, є потолок зарплат по відношенню до футболістів.
Я понял.
Тобто там не такі великі заробітні платні, як в інших футбольних клубів. Команда тільки розвивається. І це не дає можливості, щоб був такий великий сплеск. Тим паче, проблема Вереса зводилась до того, що в них не було спортивної бази. В них тривалий проміжок часу не було футбольного поля, вони були скитальцями, їздили на обшарпаному автобусі. Це лише тільки з останні роки, коли спонсори появились, в них вже нормально вже починає трошки відбудовуватись інфраструктура.
Ну, це ми все зрозуміли.
Тобто питання Вірт з нічого зробив команду. Але все зводиться до того, що будь-яка людина досягає якогось певного піку по відношенню до тих гравців, які є, і він далі не може розвиватися. І команда при цій людині теж розвиватися не може. Тобто потрібно якийсь новий подих.
Да, ну тут є ще, одну хвилинку, но є ще один нюанс.
Ну, далі. Давайте переходимо до матчу.
А от Вірт, він сам не контракт відмовився пролонгувати. Ну там
Ну, ми це не розуміємо. Це взагалі це інформація в Інстаграмі, його дружина написала про те.
Офіційної інформації немає.
Да, офіційно
Давайте до цієї теми вже не
немає.
інформації ще немає.
вертатися. Да.
Угу.
Ну, переходимо до поєдинку ЛНЗ Інгулець.
Верес, на сьогодні Верес Інгулець.
От з приводу того, що ти говорив, оце я тобі цих футболістів сказав, але ще є футболісти, які грали в прем'єр-лізі. Там Лоперьонок, Насонов, Нехтій. Тобто це ті футболісти, які мають досвід виступів. І ЛНЗ.
Ну, ця пара буде цікавіше виглядати.
Ні, ну і взагалі в цій парі я ставлю на ЛНЗ.
Ні, я думаю, все-таки оці всі перипетії, да, я думаю, там теж відбудеться серйозна розмова. Я не скажу, що там я поставлю взагалі перший матч нічия, а в другому матчі все-таки Інгулець на досвіді має вигравати.
Ні, я ставлю, що 100% ЛНЗ виграє. Ну, в ЛНЗ теж тренер не такий досвідчений, його можна порівняти з тим же самим Микитиним, Ковпак Олександр, пам'ятаєте
Олександр,
Ну, там
такого
нападник.
вже були закидухи, що
За Зорю грав, здається,
нападник, він за Таврію,
там,
Таврій. Чи не за...
Таврію, Арсенал, Севастополь,
Да.
ну, там теж ще були якісь
Ворскла, збірна України.
Україна.
інсайди, що Ковпака хочуть взяти, але президент сказав, що повністю довіряє Ковпаку, і він...
Ні, ну то як можна на переправі міняти коней, якщо вже все?
Ну, Олександрія ж змінила на переправі.
Ну, та на яка переправа?
Давайте не вертатися, зараз ми зараз знову будемо це.
Ну, на першому турі,
Та якому першому? Першому колі, то зовсім інше, а тут лишилося дві гри.
в першому колі.
У нас прогноз, а не аналіз.
Ну, все одно.
Все.
Інгулець переможе.
Молодець.
І в першому матчі, а в другому, скоріше за все, буде нічия.
Ну, бачите.
Я впевнений, ну, тому що...
Ну, тут я з вами не погоджуюся повністю. ЛНЗ буде дебютантом, команда амбітна, президент клубу є надзвичайно амбітним, ставлять.
А в Інгульця що? Не амбітний?
Панти.
Ну, на словах то він є надзвичайно амбітним, але враховуючи те, скільки гравців проходить через цю команду, то що як такого костяка команди немає, тобто людина на емоціях.
Немає.
Тобто я вважаю, що поменше мало бути таких футбольних клубів. От питання по Наполі те ж саме, от приклад можемо навести.
Угу.
Команда стала чемпіоном. Стільки років вони не були чемпіоном, останній раз тоді, коли Марадона був, вони ставали чемпіонами.
88-му чи 9-му.
І тут все тренера, до побачення тренер, який досяг цього моменту, вже посварилися.
В 90-му. 90-му році.
Ну, не потрібно. Тобто мають бути кваліфіковані люди, які в цьому розуміються. Да, людина має гроші, да, людина створила.
Ну, дивіться, давайте такого візьмемо. Прохід. Я ставлю прохід Вереса, прохід Інгульця.
Ну,
Аналогічно. Верес, Інгулець.
Ну, Сергій ЛНЗ Верес, да, я знаю.
тобто ЛНЗ Верес, так.
Все.
З цим ми завершили.
Значить,
І давайте дещо поговоримо про нашу збірну. Минулі передачі, на жаль, наш експерт не знав, що така подія сталася, що Реброва призначили на займану
Так.
там же карнавал в
посаду.
Так, щоб ми не плакали стосовно цієї події через
будинку.
Ну, плакати то точно не будемо.
Що плакати?
півроку.
Ну,
Що, ну,
Що ж плакати?
я знову ж повторюся, ти ж хотів, щоб Ротань суміщав цю посаду і тому
ні, звичайно.
<laughs>
подібне.
Ні, то там же взагалі було. Четверте місце в групі.
Ну, надзвичайно буде важко, але просто Ребров – це системна людина.
Ну, знаєш, є така приказка, курчат по осені рахують, подивимося.
І те, що та кількість помічників, і ті помічники, які він взяв для себе, і враховуючи те, що він не боїться викликати до збірної нових футболістів і відмовлятися від старих футболістів, це вже говорить про те, що якісь зрушення в команді будуть. Позитивні чи негативні, однак 100% зрушення будуть.
Я взагалі спрогнозую, що з перших хвилин у нападі вийде Ванат, я так прослухав цей інтерв'ю Реброва, і Кочергін.
Одне, що він тільки
А Назарій Русин?
Ну, Назарій Русин вийде в другому таймі, то
жаліє, ну, зараз я думаю, теж появиться.
Да.
Одне, що він тільки каже, що 6 замін.
100%. Так питання, ти
Хотілося 10, щоб подивитися футболістів. Задача буде не результат, задача буде...
говориш Назарій Русин, а до того його сильно викликали збірну?
Ні, мені здається,
Ну так і тут зразу тренер викликає тих футболістів.
Мова йшла навіть про Бражка, але була розмова з Русланом Ротаньом, він казав попередньо. Тобто ж ми теж якісь маємо амбіції, да, на тому Євро, не просто поїхати і, ну, я думаю, що був би ще й Бражко, якби не Євро.
Ну, то 100%. Ну і тим паче, гра буде надзвичайно цікавою зі збірною Німеччини, оскільки Німеччина також зараз перебуває в такому стані, як і ми.
Кава. Перестройки, я би сказав, перезавантаження.
Перестройка, яка тривалий проміжок часу, оскільки їм Льова треба було давніше звільняти з займаної посади.
ну, при Льові я хочу сказати, і результати були.
Ну, були результати, але останні сезони.
Ну, я думаю, тут буде в першу чергу не результат.
Останніх 3 роки, 4.
Звісно, не хоче Ребров навіть в товариському першому матчі програти там 5-0, да, німцям.
Крім...
Та не буде
Але
Ну, 5-0 не буде, звичайно.
5-0. Команда програє. Мій прогноз, команда програє, але буде битися, і ми будемо бачити якийсь певний малюнок гри і, можливо, вже награвання якогось певного складу, який буде грати з Північною Македонією.
ну да, там через пару днів вже перший матч в Донії, да.
Так. Ну, мій прогноз, я погоджуюсь з тобою, Сергій, мій прогноз 1-2.
Ну і буквально Сергій Ребров підтвердив, що Ярмоленко переходив в київське «Динамо».
Будем...
Ну, це такий інсайт для мене. Це
Це не показник на даний час, та форма, яка є в Ярмоленка.
не те. Показник, не показник. Ну, прикро про те, що гравців такий проміжок часу нам потрібно молодь розвивати, а ми ветеранів назад вертаємо до команди.
В свій час вже Шахтар вернув кого?
Селезньова.
Не Селезньова. Ну, Селезньова це, а і Коноплянку. Ну, Коноплянка нікому не потрібний був.
Шахтер Коноплянку вернув, куди вони?
Ну, не вернув, він забрав його, взяв.
Взяв.
Ну, взяли, ну і що?
Взяв, да. То, ну, абат,
Так вони на підсилення думали, вони його в Динамо перехватили.
Ні, так він і каже, що це взяли вроді би.
що не потрібно було розвивати молодь. Вони вирішили.
Просто кажу, є молоді футболісти, знов беруть Ярмоленка. І знов там незрозуміло, знову ж будуть кумов'я, ще щось. Якщо не буде перетрубації зараз в складі київського клубу, нічого в команді не буде. І саме основне, скільки молодих футболістів У-19 зараз перейде і буде грати за основу. То тоді навіщо та команда У-19, якщо хлопці не будуть грати за основний склад київського клубу?
Ну, це ми побачимо тільки на зборах уже, буквально через місяць.
Ну, то збори будуть надзвичайно цікаві, так що терпіння, тому що ми більше будемо аналізувати гру київського клубу, тобі
Ні, ну, можемо і взяти Шахтар.
Ну, а
прийдеться дивитися матчі київського клубу.
якщо я подивлюся і 3-4 матчі Динамо, то ж це заборонено.
Ні, то можна взяти і Шахтар.
Вони теж будуть.
То не заборонено, то от. І, можливо, наостанок ти вже станеш нормальною людиною і станеш дійсно вболівальником нормального клубу.
Так. Шахтара?
Да. <laughs>
Ні, ну нормальний клуб, четверте місце, без перспектив, без якихось амбіцій на чемпіонство, за течію плив. І посів. Я дуже здивований, що четверта, не п'ята, ти, Валер.
Я?
Да.
Не здивований, я зразу казав, що це не чемпіонська гра.
Це не чемпіон.
Ну, хочу тебе розчарувати, що Шахтар теж її не показав.
Ми це бачили міжсезонні, коли аналізували ігри.
Одне тільки приємно. Одне приємно, хто любить азартні ігри, спокійно собі буде ставити 200-500 гривень, навіть не переживати. Бере пивасик, сідає і Шахтер мінус 2, блін, влітає.
На кого?
Та хоч АПЛ кіпрському.
Та ну Валєр. Так всі прогнозували, коли Шахтар грав в Лізі чемпіонів. Четверте місце. А в них ще до останнього туру шанси були взагалі.
Ну, говорили, хтось говорив, що там щось з'їсть, якщо там Шахтар набере більше одного очка. Ну, то 100% те, що Шахтар здивував.
Ну, здивував
Так що давай.
І завдячуючи Шахтарю, ми будемо бачити 5 клубів в Єврокубках.
з тим складом.
Шахтар потрапив напряму, заслужено виграли чемпіонат. Наступний раз, коли ми будемо збиратися, ми вже повністю будемо знати результати перехідних матчів. Ми вже повністю проаналізуємо чемпіонат і скажемо, хто є хто в цьому турнірі.
І ще хочу зробити один прогноз. Сьогодні фінал Ліги конференції.
Фіорентіна.
Я віддаю перевагу англійському Вестхему, лондонському.
Вестхем. Додатковий час.
Ну, не обов'язково. Там мені подобається Деклан Райс. Ігрок, до речі, збірної фіалок.
А я за фіалок.
Ну,
Від цієї гри буде залежати подальша доля тренера Мойса, тренера Вестхема.
Батістута.
так.
Якщо Вестхем програє, то йому скажуть «Goodbye, my love».
Ну, я хочу сказати, потрібно давно було розривати контракт з Моєсом, тому що другий рік підряд фактично Вестхем бореться за виживання.
Ну, то ти подивися, проаналізуй, що які зміни відбулися в складі, кого вони нового купили.
Ні.
Якщо аутсайдери АПЛ купляють футболістів за такі кошти, що фу-фу. Це теж потрібно аналізувати, той же самий Евертон, яке він місце займає.
Теж
Тому це все.
Да.
Він непоганий тренер, кваліфікація є велика, і питання те, що команда грає в фіналі Єврокубки, це підтверджує клас тренера.
непоганий, але
Тренера.
Тому будемо прощатися.
вболівати за Вестхем.
Ну, будемо вболівати за гарний футбол, тому що тут немає що вболівати, потрібно вболівати за українські клуби, за український спорт і в цілому за українську державу. Сподіваємося, що все буде добре, буде мир на землі і до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.